Усім привіт! В сьогоднішньому випуску ми вам покажемо статую Ісуса Христа. Це копія статуї, як в Ріо-де-Жанейро, але вона розташована у Трускавці, Львівська область. І це найвища статуя Ісуса Христа в Україні. Вона дуже велика, дванадцять метрів, і відкривається на цьому майданчику просто нереально гарний вид на все місце міста Трускавець. Статуя розташована на Гошівській горі. Дістатися можна від Ж Д вокзалу. Є два шляхи, по яким ви можете пройти. Ми йшли ось першим шляхом, він буде далі на відео. А також можна трошки скоротити і піднятися іншим шляхом, ось таким чином. І дістатися до статуї.
Це рельсы. Во-первых. А во-вторых, нам сюда. Во-третьих, я сломал подушку. Точно. Нуждается вода нам.
І ось що ви побачите, коли підійметесь. Оце такий гарнющий краєвид майже на усе місто Трускавець.
Да.
Фух, запихалась трошечки.
Еще обязательно ставьте лайки
Подписуйтесь.
на канал наш.
Колокольчик, закусенець. Так.
У нас канал.
Що тут можна побачити? Історію будування. Історія будівництва.
Мам, знаешь, все гарно.
Ага.
Давай, там колокол так светит.
Колокол, добре.
Я буду камушки кидать.
Дивіться. Будівництво розпочалось у дві тисячі тринадцятому році. Було закладено перші фундаменти. І ось, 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 ось. Тут можна побачити, хто робив, як робили. Така невеличка історія. сімнадцятий вже рік. Тут у нас теж сімнадцятий. Бачите, цікаво, як все відбувалося. Демонтаж гіпсових форм. Так, вже вісімнадцятий рік. Вже п'ять років іде будівництво.
дев'ятнадцятий рік, двадцятий рік. І ось що ми бачимо, таку скульптуру.
Мама,
Звісно, звісно, ось такий гарний краєвид на все місце.
я завжди це мечтав зробити.
Трускавець. Воно ще так розташовано кругом. Мирон, зупинись.
А? Чо?
Так. Так цікаво, тут і багато новобудов, і старих таких зовсім дерев'яних хатинок.
Ще пишіть коментарі, як нам назвати свій канал. Ми ще не придумали.
Та вже придумали, бо <laughs> коли будемо публікувати, вже назва буде.
Так? Як?
<laughs> Це нам зараз заняття.
Слышали? Чули, ребята?
Це заняття для нас зараз. І ось е, також зручно, що майже у середині місця розположен Трускавецький Ж Д вокзал.
Я пішли вниз покажу. Пішли.
От, і багато напрямків, але ну, під час ковіду і зараз під час війни е, розклад інший.
Пішли.
Можливо, не всі напрямки курсують. Так, давайте спустимось. Ти йди до статуї, а я тебе зниму знизу. Давай. Стій, ось такий ти.
Привіт, ребята.
Такий ти маленький на фоні. Це найвища статуя Ісуса Христа в Україні. Вона дванадцять метрів, три з них це постамент і дев'ять це сама статуя. До речі, в Ріо-де-Жанейро статуя тридцять вісім метрів, тридцять це сама статуя і вісім постамент. Але дуже раджу сюди прийти, бо тут неймовірно гарний вид, також вражає масштабами сама скульптура. Можете зробити гарні фото, подивитися на місто, відпочити, бо дуже таке зручне розташування, місто як на долоні. З погодкою підфартило, що зараз така гарна погода. Можна посидіти на лавці і покайфувати. Ось так от.
Е, З вами був Мирона, Вероніка і
Ей, Verona. Мирон, Верон.